Привіт, малята! Нещодавно я прочитала дуже цікаву казку. Я так захопилася, що читала її весь день. А ви любите слухати казки? Зараз ми це перевіримо. Йому набридло на віконці все на сонечку сидіть. Він узяв і покотився, щоб побачити весь світ. Так, малята, це казка «Колобок». А це яка казка? На городі виросла, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню виривати. Вірно, це казка «Ріпка». Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, кожен в хатці хоче жить. Та вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. Молодці, дітки, так, це казка «Рукавичка». Ну, бачу, казки ви знаєте добре. А тепер скажіть мені, колобок якого кольору? Так, жовтий. А на яку геометричну фігуру він схожий? Вірно, на коло. А лисичка за характером вона яка? Так, лисичка хитра, хоче всіх обдурити. А в казці «Рукавичка» дідусь був добрим чи злим? Так, добрим. А хто в казках лякливий і боязкий? Звісно, це зайчик. А хто злий та зубатий? Так, вірно, це вовк. Молодці, малята! До нових зустрічей!